В обласному центрі Закарпаття з'явився сучасний критий спорткомплекс, обладнаний за міжнародними стандартами. Сертифіковану спортивну залу та 25-метровий басейн офіційно відкрили в Ужгородському науковому ліцеї. Будівництво спорткомплексу розпочали ще 10 років тому, але через бюрократичні тяганини офіційне відкриття та введення в експлуатацію відбулось тільки у 2023 році.
Дуже важливо, що в час війни ми все ж таки знайшли фінансування, і ми знаємо, що цей зал, і басейн, і взагалі в цій гімназії відбувалися будівельні роботи дуже багато років, але ми все ж таки змогли знайти залишок коштів, дофінансували. Дякуємо підряднику, який завершив будівельні роботи. І сьогодні ми передаємо дітям, і сьогодні от зараз починається перша гра саме в цій залі. Надіємося, що в майбутньому ми будемо реалізовувати ще такі об'єкти.
Якщо на старті це було там 18 мільйонів, то ми закінчили 32 мільйонами. Невелика сума, біля мільйона, не вистачало, щоб це закінчити. І ви знаєте, це таке, як що знову війна, і ми знову нічого не зробимо. Так? Але вдалося нам разом винайти ці кошти, і сьогодні, ви бачите, воно все зажило.
Нині в Ужгородському науковому ліцеї навчається близько 400 дітей з усієї області, а також вимушені переселенці. З початку повномасштабної війни Закарпаття приймає чималу кількість змагань. Тож новий зал стане ще одним майданчиком для проведення розіграшів чемпіонатів та кубкових матчів різних рівнів, адже відповідає усім сертифікованим вимогам.
Такого загальноосвітньої школи, ліцея з такими матеріально-технічною базою, басейн, спортзал, вуличні площадки в державі Україні не є. Мало того, я скажу більше, навіть в Європі дуже рідко де можна знайти такий комплекс. Тому наші діти мають всі можливості займатися як науковими, так і фізичною підготовкою. Для нас це великий плюс, тим більше, що Закарпаття в цей нелегкий час багато змагань приймає. І це ще один зал додасть до того, щоб Закарпаття було спортивним краєм, а діти, спортсмени України ще познали і побачили, що в Закарпатті є можливість займатися спортом.
Обладнали в спорткомплексі й декілька нових роздягалень з душовими кабінками. Сам басейн оснащений системою очистки та фільтрації води. Тут учні з усієї області зможуть займатися плаванням разом з інструктором та брати участь у місцевих змаганнях. По завершенню офіційного відкриття у новому залі відбулася і перша гра з гандболу за участі команд вихованців ліцею, на якій був присутній і тренер жіночої збірної України з гандболу.
Мирний час була дуже велика подія, а зараз у стані війни це щось відкривається нове, і для дітей це дуже, ну, я навіть не можу передати, наскільки це важливо і наскільки це потужна подія, і такої якості басейн, вода для дітей. Кажуть, це наше майбутнє, це дійсно, коли для них відкриваються такі заклади, ми розуміємо, що наша держава живе і Стає міцнішою, да, і спортивною.
Покриття в залі є універсальним і, крім гандболу, тут зможуть займатися різними видами спорту – футболом, волейболом, баскетболом, бадмінтоном тощо.